Дорогі наші, рідні наші батьки, батьки в любові, в вірі, в надії. Сьогодні настав той час, коли ми хотіли сказати декілька слів подяки вам за те, що через лихоліття літ ви пронесли в серці своєму віру до Господа. Ви передали її нам, передали її живою. І ось цей зал — це свідчення того. Завдяки вам, завдяки вашому служінню, завдяки вашій відданості Господу, ось ці люди тепер в цьому залі. Вони прийшли, тому що дивились на ваш шлях, тому що дивились на ваше життя, тому що життя кожного із вас.
Хвала и честь нашему Господу за это торжественное, священное, юбилейное собрание в день субботний, посвященное столетию Винницкой общины адвентистов седьмого дня. Сегодня мы вспоминаем путь, которым прошла Церковь Божья в городе Виннице длиною в 100 лет. Мы имеем основание, смелость и право повторить слова великого Божьего пророка Самуила, который сказал: «До сего места помог нам Господь». Нашим первопроходцам, пионерам-адвентистам, которые первые несли свет библейской истины в городе Виннице, пришлось переживать большие трудности, чтобы сохранить верность Богу, чтобы сохранить чистоту истины и чтобы передать эстафету евангельской вести нам, молодому поколению 40-х, 60-х.
Дорогі браті і сестри, дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви є, і дякуємо вам за те, що ви навіть встали в той час, коли ми вийшли до вас. Скажу вам, що такого ми ще не переживали. Тому від усього серця ми вітаємо вас із столітнім ювілеєм. І я особливо вдячний, що мені прийшлося разом з вами колись протягом цих 100 років десяту частину пройти разом з вами.
Це зупинка. Слово Боже нам каже: зупиніться, розпитайте, роздивіться і виберіть той найкращий шлях, яким треба йти. І це є сьогодні у нас з вами зупинка. Пам'ятаймо, друзі мої, дорогу, якою ми йшли, і давайте будемо послушні Богові праці для Нього далі.
Господи, на небосклоне тучи, Господи, сплошной стеной осенние дожди, стучась в окно, ко мне пришли. Господи, исчезли солнца добрые лучи, на сердце каменной тоской легли. Куда идти и как идти? Господи, я знаю, Ты не человек, Господи, не изменяющийся век. Господи, я говорю душе в ответ: будет свет, еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог мой скала. Господи, через бури все испытания, за все грехи через раскаяние иду к Тебе, иду к Тебе. Господи, звучат в набат с креста Твои слова: не за здоровых умираю я, больным нужна любовь моя. Господи, я знаю, Ты не человек.
Господи, не изменяющийся век, Господи, я говорю душе в ответ: будет свет, еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог мой скала. Господи, и пусть бушует море, бьет волной, безумный ветер гонит их стеной, но я с тобой, ведь я с тобой. Господи, вдали я вижу светоч маяка, я знаю, это есть любовь твоя. Плыви, ладья моя, ладья. Господи, я знаю, ты не человек, Господи, не изменяющийся век. Господи, я говорю душе в ответ: будет свет, еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог мой скала. Не унывай, душа моя, Бог мой скала.
Вам молоде покоління. А жити за Біблію.
Хай Бог благословить вас.